Всім привіт! Сьогодні двадцять перше квітня дві тисячі двадцять третій рік. Нарешті появився теплий деньок і потрібно терміново продивитись сім'ї. <clears throat> Я вже частину продивився. Є такі сім'ї, що взагалі немає кормів. Ще щоб, я не знаю, якийсь півтижня я, мабуть, попропадали. Взагалі пусто, ні каплі меду не знайшов. Отже, давайте зараз подивимось, що в нас робиться в цій сім'ї. Так. Ого. Значить, цю сім'ю нам потрібно розширити. Бачите, вони сидять аж за заставною. Тому зараз продивимося і додамо її рам-, рамок. Да, бачите, заставна. Бджоли сидять на заставній. Потрібно терміново розширити гніздо їм. Так, заженемо їх, щоб... Дивимося, що ми маємо по кормах. Ну, корма в цій сім'ї є. Поки що їм додати нічого не потрібно. Зараз проглянемо далі, що в нас робиться швиденько. Так, ось тут же рамка засіяна повністю яйце все. Так, дивимося далі, що в нас тут. Тут у нас теж все розпліт. Вже є трутні. Ось ходить трутень. Ось ще один закладений. Он бачу, ще є. Вже ми ось скоро, не скоро, а можливо на днях будемо робити прививку, вже починати, розпочинати вивід маток. Тільки дозволить погода, будемо розпочинати виводити матки.
Так, дивимося, що в нас ще крайня рамка. Теж все засіяне. Все засіяно. Значить, що ми зробимо? Зараз сюди під край поставимо рамку. Ставимо одну рамку сюди на край. Підсуваємо цю до цієї. Всі складаємо на місце. Так. Цю підсунули. Цю підсунули. І ось перед, перед крайньою дамо ще одну рамку. Так, даємо ще одну рамку. Ставимо сюди. Це крайня в нас. Тут є мед. Ми зараз зробимо таку, трошки його відкриємо. Їм хай вони його переносять туди до, до розплоду. Зараз ми швиденько його раз відкриваємо. Змочуємо водою і ставимо у вулик. Все, з цією сім'єю вся робота зроблена. Гніздо розширене, меду відкрили трохи їм. Далі вже буде тепло, дивлюсь по календарю, так що ми вже будемо подивлятись. Буде все добре. Все, цю роботу зробили. Подивимося ще одне з цієї сторони, глянемо сім'ю. Тут також сидять за заставною, теж потрібно розширяти гніздо. Тому що вони вже висять за заставною.
Так, дивимося перш на наявність кормів, що в нас робиться. Ну, що скажу, дивіться, пуста рамка. Крайня, ну є ось свіжі, як би сказати, вони піднесли трошки десь звідкись. Але це, можна сказати, що меду обмаль. Зараз передивимося далі, що робиться по рамках. Тут розплід, трутень є, дивіться, все, все, можна починати матковивідний сезон. Так, теж розплід. Тут що в нас? Теж розплід. Теж розплід. Ну, я б не сказав, що тут вже аж так тісно. Ще вони могли б, можуть і побути. Я їм, мабуть, добавлю просто рамку медову. І тут розплід, крайня рамка вже через перегородку. Получається, в нас сім'я одна, і через перегородку інша, і вони сіють аж до краю. Так, підсуваємо ці всі рамки. І дам я їм сюди на край медову рамку. Зараз я візьму рамку з медом. Так, дамо ще їм трошки рамку з медом. Відкриємо швиденько. Так. Відкриваємо цю сторону і відкриваємо другу.
Сьогодні гарна погода, тепло, сонечко, бджілки літають, працюють, несуть пилок. Вже відчувається сьогодні весна. Дощі вже повтомлювали всіх, і бджілок, і нас, пасічників. Так, мочимо водичкою і ставимо вулик. Все, з цією сім'єю теж вся робота пророблена. Накриваємо. Все, до нових зустрічей. Продовжую далі працювати на пасіці.